Столиця Ефіопії стає величезним кооперативом із перероблення пластику. Аддис-Абеба давно потерпає від того, що буквально завалена сміттям. Місцева адміністрація намагається зробити місто чистішим. Щоранку на вулиці виходять сміттярі. Але навіть так важко впоратися із забрудненням. На допомогу Аддис-Абебі приходять збирачі пластикових відходів та перекупники. Кожен виконує свою роботу.
Я заробляю на життя збиранням на вулицях пластикових пляшок. За день збираю шість-сім кілограмів.
Перекупники готують пластикові пляшки до перероблення.
Ми активно робимо свій внесок в очищення довкілля, а також даємо можливість заробити збирачам пластику. Ми купуємо те, що вони зібрали, потім сортуємо за кольором та перепродаємо сировину переробним заводам.
Це одне з переробних підприємств в Аддис-Абебі.
ያው ጠዋት ገብቼ ማሽኑን እቀበላቸዋለሁ።
Усе, що зроблено з пластику, можна використовувати. Я стежу за тим, щоб уся сировина була якісно перероблена.
ከዛ ማሽኑ ላይ አረጋለሁ ማለት ነው። የቆሸሸውን ነገር።
Багато молодих ефіопів приїжджають із провінції до столиці у пошуках роботи, але знайти вакантне місце важко. У такому разі збирання та сортування пластику стає гарною альтернативою. Переробні заводи теж створюють додаткові робочі місця.